Сьогодні машинка сказала нам пока, тому вирішили одразу здати її на метал і заодно розібрати старий холодильник. Чоловік познімав і викрутив все зайве, підготували машину для загрузки, а найголовніші помічники – це, звичайно, кицьки. Хвостиком крутити – це, звісно, хорошо, але загрузити холодильник з машинкою разом – це ще та задачка. Ми їх крутили, вертіли, і так, і сяк, щоб вони помістились разом, і це при тому, що ми склали заднє сидіння. Але чоловік, мабуть, в дитинстві частіше грав конструктором, тому сам все придумав і склав, а я тільки наблюдала. Довелося зняти двері з холодильнику, щоб помістився, і тоді стало вже простіше. Залишилось тільки це все скласти докупом разом з пральною машинкою. Загалом з двору вже назбирали багато металу. І мідь, і алюміній, і свинець, і чорний метал. Тут запаси були, дай Боже, але це нікому вже не потрібно. Тому чоловік перебирав все, і місце звільняється, і копійка якась є. І так потихеньку розчищається двір та комора. Новий хлам же треба десь складати.